Ернест Гемінґвей однозначно один із найепохальніших письменників двадцятого століття, і не дивлячись на те, що з роками його пристрасть до літератури поступово згасала, він встиг написати дуже велику кількість творів, які ми з вами любимо і читаємо навіть тепер. Але цей випуск не про його творчість, хоча про неї ми теж будемо інколи говорити. Це відео про його стосунки з Мері Велш, жінкою, яка була його останнім великим коханням, жінкою, яка була поряд з Гемінгвеєм майже чверть його життя, не дивлячись на усі його випади, усі його діагнози та пристрасть до алкоголю. Але попри весь біль та проблеми, стосунки Ернеста і Мері сміливо можна назвати одними із найдивовижніших, про які ви коли-небудь чули, і в цьому відео я б хотів детальніше про них розказати. Ми починаємо. Знайомство Мері Велш Монкс та Ернеста Гемінґвея відбулося у Лондоні. Туди у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в самому розпалі Другої світової війни, вже відомий письменник Гемінґвей прибув у якості військового кореспондента. Мері також була журналісткою з Америки, але жила в Європі ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Працюючи у «Тайм», вона довгий час жила у Парижі, після чого декілька разів міняла європейські столиці. Війну, втім, як і Ернеста, вона зустріла вже у Лондоні. На той час Ернест був одружений на Марті Гелгорн, а Мері перебувала у шлюбі з австралійцем Ноелем Монксом, що працював у Daily Mail та був її другим чоловіком. Шлюб із Мартою був для Гемінгвея третім, але це не єдина різниця між ним і Мері. На момент зустрічі у Лондоні письменнику було вже сорок п'ять, на той час як Мері Велш всього тридцять шість. Знаменна зустріч Мері та Ернеста відбулася двадцять другого травня у грецькому ресторані «Біла вежа» в Сохо, в якому постійно зависали журналісти з усього світу. Мері була в компанії американського письменника Ірвіна Шоу, якого Ернест чудово знав і вважав посереднім автором, постійно підколюючи навіть після того, як той представив його перед Мері. Так зародилися їх відносини, які спочатку пара називала виключно дружніми. Через два дні після знайомства станеться одна з двох ключових подій у житті Ернеста, яка дуже сильно вплине на його здоров'я. Після однієї з вечірок, повертаючись темним Лондоном у свій готель, машина, якою керував доктор Пітер Горер, влетіла у величезну залізну цистерну з водою. Ернест дуже сильно вдарився головою об лобове скло авто, і слід від цієї аварії залишиться із ним на все життя. Це була фактично тріщина у лобі з внутрішнім крововиливом, і за усіма правилами хірургії цю кров потрібно було негайно відкачувати. Але подібні операції стали доступні лише в сімдесятих роках з появою ем ер те.
Та попри усю серйозність ситуації, Ернест виписався з лікарні вже через чотири дні, збрехавши лікарям про свій стан. До того ж, усі ці чотири дні письменник разом зі своїми друзями фактично влаштував бар у лікарняній палаті. З цього моменту і надалі увесь біль від цієї травми він буде притупляти алкоголем. Але попереду була висадка союзників у Нормандії та чудові вечори з Мері, коли він відвідував її номер та розважав веселими історіями зі свого життя. Після однієї з таких історій він сказав Мері, що хоче на ній одружитися, але та нагадала йому, що вони обидва вже одружені. Це ніяк не вплинуло на рішучість письменника. Його стосунки з Мартою йшли до логічного завершення, бо та постійно думала лише про роботу. Одного разу він навіть відправив їй телеграму, в якій прямо спитав Гелхорн: «Ти військовий кореспондент чи дружина у моєму ліжку?» Що стосується Мері, то її шлюб рухався по суті в тому ж напрямку. Вона так рідко бачилася з чоловіком, що поступово зникло бажання навіть писати йому листи. Тому в очікуванні висадки у Мері та Ернеста нічого не залишалося, окрім як разом проводити час, обідати, відвідувати нічні клуби, і Мері поступово піддалася. Після висадки було звільнення Парижу, і вони разом проводили вільні вечори в готелі. Ернест хотів показати їй свій власний Париж, той, в який він закохався в тридцятих роках, коли там жив. Він постійно розказував їй про Кубу, про Гавану. Він хотів після перемоги жити саме там. І хоча усі знайомі Мері відмовляли її, зрештою вона погодиться. Але до цього п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ернест Гемінґвей вдруге вдариться головою, коли під час рейду під Сен-Пуа його мотоцикл з люлькою наїде прямісінько на німецьку протитанкову пушку. Стрибаючи з мотоциклу, Ернест отримав нову травму, яка остаточно поставить крапку на його нормальному житті. Додайте сюди постійні військові дії, жорстоку битву під Хюргенвальдом, де фактично на очах у письменника загинуло двадцять чотири тисячі американських солдатів. Саме після цього, як казав сам Ернест, у нього почалися проблеми з потенцією, втрата чоловічої сили, постійні сварки з Мартою через розлучення – все це перетворилося у дратівливість та агресію, жертвою якої по суті стала Мері. Ернест вмить посивів, погладшав і в цілому виглядав значно старшим за свій рік. Та не дивлячись на це, Мері терпіла його, бо закохалася у його величезну силу. Після довгоочікуваної перемоги вони все ж осіли на Кубі. Це коштувало Мері кар'єри, але вона полюбила життя на острові, рибалку, великий дім з прислугою і часи, коли Ернест писав. Але писав він виключно зранку, а увесь інший час він приділяв кубинським барам, де годинами пив, розповідаючи про війну. Розповідав те, що було, і те, чого не було, але такий вже він був. Ернест постійно прикрашав своє і без того неймовірне життя. Ну а якщо здоров'я все ж не дозволяло багато пити, він сідав на свою яхту, плив подалі від берега та ловив рибу. Інколи наодинці, а інколи разом зі своєю дружиною. До речі, шлюб Мері та Ернест заключили в Гавані. Серед запрошених було лише кілька близьких друзів, а вже по дорозі додому після церемонії молодята встигли вкотре посваритися. В цілому, життя на Кубі забрало у Мері не тільки кар'єру, а й усіх її друзів. Особливо, коли відношення Сполучених Штатів до цієї країни змінилося в гірший бік. Але друзі Ернеста постійно відвідували будинок Гемінгвеїв. З ними, як і з великою компанією домашніх котів, Мері була просто вимушена змиритися. Коти – це найулюбленіші тварини письменника, і вони досі залишаються мешканцями його будинку, не дивлячись на те, що Ернеста немає вже більше ніж шістдесят років. У березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Мері завагітніла, і ця подія дуже сильно змінила Ернеста. Батько трьох синів, він завжди мріяв про доньку, навіть придумавши для майбутньої дитини ім'я Бріджит. Але ця вагітність ледь не коштувала жінці життя. Позаматкова вагітність в один момент вилилася у страшенний біль та втрату свідомості. Але саме Ернеста, його наполегливість врятують Мері. Він власними руками перекачував плазму, допоки хірург не зміг зробити операцію. Коли криза минула, Ернест знову замкнувся в собі. В той час, коли Мері потрібна була підтримка. Це трапилося в період їхньої мандрівки Америкою, а єдина гарна подія, яка трапилася з ними, це час, який вони провели в будинку на мальовничій околиці Кетчума в штаті Айдахо. Це місце одразу сподобалося Гемінгвеям. Пізніше вони проводили тут дуже багато часу, і так сталося, що саме цей будинок у Кетчумі стане місцем, де Ернест закінчить свій життєвий шлях. Але це буде трохи згодом, а поки Ернест та Мері вирушають до Європи у свій відтермінований медовий місяць. Зупинилися на Італії, але, як виявилося, ця мандрівка нічим особливим не закінчилася, окрім як залицяннями Ернеста до своєї перекладачки з Венеції. Далі була Іспанія, і це вже невеличка традиція Гемінгвея показувати бої биків кожній своїй дружині.
Hemingway later returned to the city of Pamplona, no longer as an unknown, but as its official guest. The crowds welcomed him by surrounding him in their dancing, just as they dance around the famous festival giants fashioned out of cardboard and wood. The crowds dance in the Streets, the bars, and their homes.
Після Європи подружжя відвідало Африку. Колись Ернест приймав тут участь у сафарі, але з Мері він вирішив піти далі та піднятися на Кіліманджаро. Взагалі, подорож до Африки остаточно доб'є Гемінґвея. Виною тому дві авіакатастрофи, в яких вони з Мері вижили. Про ці події я більш детально розповідав у біографії Ернеста. Посилання на вашому екрані. Ну а ми повертаємося до Мері, яка в п'ятдесятих роках почала сильніше відчувати ненормальну поведінку свого чоловіка. Інколи він міг взагалі її не впізнати, інколи він міг назвати її другим ім'ям. Як тільки Мері не намагалася вмовити Ернеста піти до лікаря, все було безрезультатно. Травма голови все сильніше ламала нормальність цих відносин. Він постійно зривався на дружину за все, що тільки можна, і чим далі, тим дивніше були звинувачення. Та все ж Мері, треба віддати їй належне, була поряд з чоловіком до самого кінця. І коли померла мати Ернеста, і коли померла Полін, його друга дружина і мати двох його дітей. З роками на Кубі Ернесту ставало дедалі гірше, і лікар вимагав подружжя поїхати до Кетчуму. Чисте гірське повітря повинно було допомогти Ернесту покращити своє самопочуття. В той час він почав постійно казати, що за ним хтось стежить. Віддалений будинок в Айдахо – єдине, що могло заспокоїти письменника. Цей переїзд ледь не єдине прохання Мері, на яке погодиться Ернест. Він добровільно ізолював себе від людей, але це, на жаль, не допомогло. другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він вистрелить в себе з рушниці на другому поверсі будинку в Кетчумі. І це буде не перша спроба самогубства, просто раніше Мері змогла його відмовити, зуміла знайти потрібні слова, але в роковий день зробити цього не встигла. В одному з наступних листів комусь із своїх друзів Мері писала, що очі Ернеста стали порожніми ще в березні. Він постійно мовчав, тихо споглядаючи на пагорби Айдахо. Коли Ернест відійшов у вічність, Мері закінчила усі його літературні справи. Вона довела до завершення публікації трьох його романів та інших посмертних творів. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вона видала автобіографію під назвою «Як це було», де детально розповіла про своє життя до Ернеста, життя поряд з Ернестом і життя після нього. Мері Велш Гемінґвей померла двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Нью-Йорку. Їй було сімдесят вісім років. У своєму заповіті вона вказала, що хоче бути похованою поряд з чоловіком. Її останнє бажання було виконано.